Е, колеги, всім е, добрий вечір. І давайте розпочинати. Розпочнемо ми з вами з мого зворотнього зв'язку щодо домашнього завдання. Потім я дам відповіді на всі запитання, які у вас виникли. Після цього я трошки вам нагадаю, що у нас з вами відбувається, як відбувається, певні речі про ка пе те нагадаю, про когнітивну модель поговоримо. Далі Іра з Настею вам розкажуть багато чого цікавого про терапевтичний альянс, терапевтичний союз. І переноси, контрпереноси, терапевтичний контракт і всю іншу історію. Дуже важливі речі щодо того, як ми працюємо з клієнтами, і не тільки таких чисто юридичних якихось моментів, я там теж потім пододаю якісь речі, а і дуже важливий такий, мабуть, найважливіший момент ка пе те – це про а, певну дискусію, да, про певний виклик переконанням клієнта. І якщо ви не притримуєтесь, якщо ви не будуєте якісний терапевтичний альянс з вашим клієнтом, якщо ви не будуєте якісно а, довіру між вами, то а, ка пе те як а, ну, це одна із тих видів терапій, де люди дуже е, часто уходять з терапії саме через те, що немає оцього терапевтичного.